Сьогодні, 18 квітня, міська територіальна виборча комісія провела чергове засідання. На порядку денному було лише одне питання – розгляд заяви Людмили Блонської, яка просила скасувати її реєстрацію кандидатки у депутати міської ради. Текст постанови озвучила заступник голови ТВК Наталія Красовська.
Кам'янець-Подільська міська територіальна виборча комісія Кам'янець-Подільського району постановляє заяву Блонської Людмили Людвиговни про скасування реєстрації кандидата у депутати місцевої ради задовольнити, скасувати реєстрацію Блонської Людмили Людвіговни кандидатом у депутати Кам'янець-Подільської міської ради, виключити Блонську Людмилу Людвиговну з усіх виборчих списків Кам'янець-Подільської міської організації «Свобода» на перших місцевих виборах депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області 2020 року.
Озвучену постанову підтримали одноголосно. На завершення засідання Олег Підскоцький повідомив, що востаннє брав участь у роботі комісії, бо подав заяву до політичної партії, аби скласти повноваження члена ТВК. Нагадаю, членом міської територіальної виборчої комісії Олег Підскоцький став за квотою місцевого осередку політичної партії «Європейська солідарність». Щоправда, трохи дивно прозвучали його наступні слова.
У мене була політична сила, яку я підтримував, ніхто з вас не знає, кого я підтримував. Бо я не казав, я прийшов у виборчу комісію, така моя позиція.
Наразі своє рішення Олег Підскоцький назвав виваженим і подякував колегам за роботу.
Моє рішення свідоме, ніхто мене не заставляв. Хотів би всім подякувати за роботу. Всім членам окружної виборчої комісії. На жаль, зараз не всі тут. Троє наших хлопців воюють. І мені приємно, що у серпні місяці буде 3 роки. Сьогодні скільки? 2 роки і 6 місяців. І за цей період, поки я був в комісії, не було скасовано ні одного рішення цієї комісії. Я вважаю, що це показник. Дякую вам всім.
Щодо механізму скасування реєстрації кандидатів, то він далеко не новий. У такий спосіб політичні партії посувають список, аби завести до сесійної зали потрібних їм людей. Бували прецеденти, коли в одному списку реєстрацію скасовували не одному, а кільком кандидатам задля вручення мандата певній особі. Припускаємо, що скасуванням реєстрації кандидатки Людмили Блонської політична партія Всеукраїнського об'єднання «Свобода» планує зробити депутатом Олександра Гордійчука. Можливо, саме тому він разом з іншою кандидаткою Юлією Сабат приходили на попередні засідання ТВК. Наразі комісія очікує офіційних документів з архіву і тоді знову проведе засідання.